Суботній вечір, двадцять друга п'ятнадцять. Молода пара під'їхала до магазину у Квасилові. Менш ніж за п'ять хвилин вони почули постріл. Вибігши на вулицю, зрозуміли – стріляли по їх автомобілю.
Я з- разом з дівчиною під'їхав до парковки супермаркету «Наш край», зупинився на буквально чотири-п'ять хвилин і здійснився постріл. Вибігши з автомобіля, я побачив постріл, точніше від кулі,
Слід.
слід від кулі. Е, нікого навкруги не було. Ну, дійсно, я думаю, що з дому тридцять четвертого здійснено цей постріл. Дуже багато випадків, е, шість випадків до сьогоднішнього дня, ще сьогодні два випадки я почув. Так, зверталися, чотири чи п'ять заяв написано в поліцію, але ніхто не реагує.
Куля, яку випустив стрілок, могла потрапити у водія чи його пасажирку. На щастя, обійшлось лише розбитим склом. Квасилівський горе-снайпер, за словами місцевих, працює тут уже не один рік. Здебільшого у темну пору доби. Автомобілі обстрілює лише у цьому районі. З якою метою він це робить, незрозуміло, адже паркування автівок тут дозволене, та й на нього ніхто ніколи не жалівся. Олег Онищук припускає, постріл міг бути здійснений із вікна сусіднього тридцять четвертого будинку. Випадковим свідком подій стала його мешканка. Жінка поверталась додому з роботи, коли почула звук пострілу.
Саме в той час я десь поверталася додому і могла бути свідком, але, на жаль, нічого не чула. Чула лише хлопок, але думала, ну, можливо, колесо в когось, можливо, щось типу того. Ситуація не перший раз. В дві тисячі двадцятому році в Квасилові було спалено дві машини, в зв'язку з чим не знаю. Ну, але тут і є таке місцеве населення, що могли би, могли б таке зробити. Знаю, що е, не раз погрожували по собаках стріляти. Ну, я думаю, хто погрожує, значить, він може це зробити.
Ще однією жертвою зловмисника став Павло Оксенюк. Чоловік мешкає у цьому районі. Свій автомобіль паркує завжди біля магазину. Три тижні тому, коли вранці він збирався на роботу, підійшовши до своєї автівки, побачив розбите лобове скло від пострілу.
Декілька тижнів тому, ну, як зазвичай приїжджаю після роботи, ставлю автомобіль в цьому ж місці, завжди в ньому тут ставлю. Ось, поставив, пішов додому, все як, все як завжди було. Е, наступного ранку я мав їхати по, по справам, підійшов до автомобіля, завів його, обійшов, передивився і помітив, ось постріл був здійснений в лобове скло. Е, не на, не на, не на виліт, а можливо пуля відрикошетилась, бо частинки скла були ось тут на автомобілі, і я вимав ось звідси.
Ідентичних випадків постраждалі чоловіки нарахували з десяток. Зі слів квасилівчан, стрілок випускав кулі не лише по автівках. Бували випадки, коли кулі прилітали і у місцевих жителів.
Ну, що стріляли, як з садочка йшли. А так більш нічого не чула.
По людях?
Так.
І все.
Про те, що у селищі розгулює снайпер, староста села чує вперше. Каже, раніше ніхто з такою проблемою не звертався.
Вперше до мене звернувся житель Квасилова із з даного приводу і повідомив, що в неділю весь прецедент, який трапився, і він єдиний свідомий житель і громадянин, який зробив правильне і вірне рішення. Він відразу викликав поліцію. По даному питанню працює поліція. Вони мають встановити зловмисників, вони мають перевірити те, що надав ту інформацію, яку надав постраждалий. Є підозра, що стріляли з вікна тридцять четвертого будинку. Я думаю, що ця інформація буде перевірена, будуть, буде потреба обстежити більше там всі разом.
Хто тримає в страху пів Квасилова та з якої саме зброї були випущені кулі, нині невідомо. Чи вдасться виявити горе снайпера та покарати його, покаже лише час. Усім, хто має хоч якусь інформацію, варто звернутись до поліції. Інакше ймовірно, що і цього разу стрілку вдасться уникнути правосуддя. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.